Також вінницькі дорожники випробовують нові технології ремонту доріг. Один з таких експериментів показаний у відеоролику, що днями з'явився в інтернеті. Його відзняли на Вишенці. В ролику ремонтники засипають в калюжу начебто звичайний асфальт. Так це чи ні, з'ясовували наші репортери.
Ось цей ролик, відзнятий у Вінниці, на момент зйомки сюжету набрав в Ютубі близько 27 тисяч переглядів. В мережі інтернет його розмістили 2 тижні тому. Ми знаходимося на Вишенці, на вулиці Порика. Саме тут на відео вінницькі дорожники латали ями з водою. Як бачимо, латки залишились на місці. Все тому, що дорогу ремонтували асфальтом зі спеціальними добавками.
Це було зроблено в якості експеримента, і якщо б уважніше, ну, наступні коментарі, які вже були в інтернеті, якщо б уважніше прочитали, що там використовувалась також водна бітумна емульсія. Це є основою, тому що на сьогоднішній день той асфальт, який ми робили для цього експерименту, там необхідно було використовувати, тому що просто цю добавку використовують, її можна використовувати в влажну погоду, але її не використовували ніколи, коли є наявність води в ямі. Так вийшло, що коли проводили експеримент на цій ділянці на вулиці Поріка, а також ми робили такий же експеримент на вулиці Громова, ну, хтось засняв відеосюжет і далі пішло. І там по інтернету, і пішло розповсюджуватись. Да.
Для нашої знімальної групи дорожники іще раз провели такий експеримент. Для цього до ями спеціально залили воду.
Суміш ми закуповуємо поставників, які доставляють нам в 200-літрових бочках. Для того ми її на заводі замішуємо. В якості експерименту ми цей холодний асфальт з цим концентратом додали в нього 30% бітумної емульсії, для того, щоб побачити, чи його можна ложити в воду. І провели такий експеримент. Зараз, як у нас залишилася партія цього асфальту, зараз ми вам покажемо, як це все відбувається.
Воду з ями видувають спецпристроєм. Цей процес у ролику з Ютуба не відзнятий.
Зараз засипаємо асфальт. Тут на місці вже розіб'ємо грудочки, гладілочкою підрівняємо його. Стики нерівні, що ми його не можемо так гладілкою підрівняти. Десь приходиться і ногою підправити, щоб коло стика, щоб воно заповнило повністю яму. Ну, бачите, зараз ми затрамбовуємо цю суміш. Холодна асфальтна суміш ми робимо на основі пермапача канадського. В інструкції написано, що він ложиться при поганих погодних умовах: сніг, дощ, підвищена вологість. Ми ще в якості цього експеримента на основі водно-бітумної емульсії додаємо це і ложимо в таких погодних умовах. Як бачите, яму ми залатали, по поріками проїжджали, де ми проводили цей експеримент. Ці ями ще тримаються. Ну, люди не розуміють, так як не прийнято укладати так гарячі асфальтобетонні суміші. Ну, ми будемо надіятися, що воно буде триматися і до поточного ремонту достоїть.